З'явився Валерій Курінський. В цьому контексті. Ми їздили до нього на лекції додому. Додому. І це було теж це було потрясіння. Ну, по-перше, настрій, з яким це викладалося, харизма, легкість. Ми всі хотіли вчитися. Знаєте, ми мріяли, ну, не знаю, я не лише я. Ми всі мріяли про класичну освіту, бо ми ж всі виховувались на ідеалах народовольців, на отих, що вони вчились в класичних гімназіях, а ми не знали латини, ми не знали греки. Ми так хотіли дорівнятися до тої освіти, яка була в минулому. Я це кажу з такої, ну, трошки, знаєте, смішної, наївної ретроспективи, але це тоді така візія була. Ми хотіли того, ну, ми непогано вчилися в школах, непогано, у нас таке була 200, наприклад, школа, там по Сканаві ми там, у нас математичним цим нахилом було, і ми там це все, як горішки, це все лускали. Потім я закінчив художній, знаєте, перший там у мене освіта була. Ці хлопці здебільшого вчилися, тільки Ткачук вчився на історичному, а всі вчилися на фізичному факультеті. Це було фізичний факультет. Всі філологи боялися. І саме на фізичному факультеті оця громада з'явилася, до речі. Це дуже важливо. Філолог там одна була. Оксана Суховій. Одна. Я приходив туди, де вчився Леся Галабурда, і, значить, і де вчилася Дмитро Стус. Вони всі були перелякані, страшно, страшно перелякані були цим всім. Ну, ми тим агітацію якоюсь там намагалися займати. Господи Боже, це страшне просто. І от коли ми потрапили до Курінського, я ніколи не забув. У мене й досі є оцей от, ну так, Олеся Федорука, <laughs> Олеся, ну, так склалося, просто з архівом у мене так воно перейшло. Олеся Федорука щоденничок з лекціями Курінського. Тобто мої там десь воно на горищі, а Олесові виплав раніше. От, і там стяг Бориса Грінченка, переписаний від руки, і все інше. І поруч з тим записи, конспект лекції Курінського. Я хотів сказати, що це бажання вчитися у нас було. А Валерій Олександрович, ну, пан Валерій, ми тоді всі так, все пан, пане казали. Ми побачили, що це можна робити легко, в задоволення, будувати себе самого в задоволення. Тобто все, що ми не добрали десь там, на офіційних лекціях, все можна зробити, будуючи себе самотужки. Просто треба мати бажання там працювати, хист, ну і радість від цього отримувати. Такі прості речі. Прості речі. Я ніколи не забуду, коли він сказав, ну, говорив такі, ну, ми ж хотіли поєднувати, от ми хотіли поєднувати тоді Бога, ну, бо Бог був заборонений, та? Релігія була заборонена. Як можна було поєднувати в собі ну, такого хіпаря, умовно, і католицький там, аскетизм якогось там святого Августіна, наприклад, ну, щось, чи щось там таке. Як це можна було? А от, або ж, і ми ж всі захоплювалися там, так говорив Заратуштра, знаєте, оцим ніцшеанством, читали всі ці тексти, ну, бо, ну, а він якось так махнув рукою, якось не пригадую, ось ми говорили про Ніцше, а він сказав, так Ніцше, він божественний. Ніцше, думки Ніцше, вони божественні. Оцей антихрист, не? Антихрист, а він божественний. І справді воно так. І справді воно так, бо воно, як би сказати, переформатовує думку проти лицемірства. Проти лицемірства. Головне, що є тяжарем, страшним тяжарем в поступі людської взагалі, ну, це те, що альтернативне і жахливе до щирості. Оце лицемірство якраз. І проти лицемірства, власне, виступив Ніцше своєю маніфестацією проти цих. І от такі прості речі, здавалося б, вони додали свого часу дуже великої сили. В нього <laughs> збирались такі компанії, якось не потрапив я на... Дощ був, періщив якийсь шалений дощ. І я прийшов, по-моєму, лекція вже закінчилась, чи я переплутав день. І там була така компанія. Йог! Йог! Який, значить, так сидів в якихось там трусах, закинувши ногу за ногу, сидів йог. Значить, якась дама сиділа з такими, ну, така з довгими, значить, там, волоссям, красуня якась. І це, значить, і отаке якесь вино. І, значить, і цей йог казав там, слухайте. Ні, якось там, і радість, панувала така гедоністична, суфійська така радість у цьому спілкуванні. І вони спілкувалися, сміялися. Наприклад, там заграла сирена швидкої допомоги. І цей йог каже, бачите, бачите, вони там хочуть нас тут оце от рятувати, а ми вже порятовані тут. Ну, наприклад, ось такі речі, ось ця атмосфера така дивовижна. Да. Уже? Все. Вибачте. Тому такі люди, вони нас, молодих цих пташенят, звільняли насправді. Показували, що жити можна в задоволення і творити, і творити, і будувати себе самих. Ну, ось таке.
Я заграю, товариство, зараз 300-ліття Сковороди. Я заграю один хіт. Один. У мене сольні концерти зараз по Сковороді по 3 години. Катувати тут треба, добре, що треба вже нам іти. А то б я вас покатував. Я жартую, ні, насправді ні. Тут треба мати. Я заспіваю дуже класний одну річ. Значить, це 12-та пісня. 12-та пісня. Блаженні нищі духом. Сієсть премудрость книжника во благовременнії празднества. І умаляяйся діянням своїм упремудриться. Сирах. Упразднітеся і розумійте. Не пойду в город богатий, я буду на полях жить. Буду вік мій коротати, де тихо врем'я біжить. О, дуброва, о зелена, о мати моя родна, в тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина. Города славні високі на море печалей пхнуть. Ворота красні широкі в неволю гірку ведуть. О, діброва, о зелена, о мати моя рідна, в тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина.
Не хочу їздить на море, не хочу красних одеж. Під цими криється горе, печали, страх і м'ятеж. О, дуброва, о зелена, о мати моя родна, в тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина. Не хочу за барабаном іти плінять городов, не хочу і штатським саном пугать мілочних чинов. О, діброва, о зелена, о мати моя рідна, в тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина. Не хочу і наук нових, кромі здравого ума, кромі умностей Христових, в коїх сладостна дума. О, дуброва, о зелена, о мати моя родна, в тобі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина. Нічого я не желатель, кромі хліба та води. Нищета мені єсть приятель, давно ми з нею вже свати. О, діброва, о зелена, о мати моя рідна, в тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина. Зо всіх імені тілесних покой да воля злата, кромі вічностей небесних, одна се мені єсть жизнь свята. О, діброва, о зелена, о мати моя рідна, в тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина. А если до сих угодій і гріх єще побідить, то не знаю сей вигоди, возможели лучше быть. О, дуброва, о зелена, о мати моя родна, в тобі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой Тишина. Здрастуй, мій милий покою, вовіки ти будеш мій. Добро мені бити з тобою, ти мій будь вік, а я твій. О, дуброва, о, свобода, в тебі я начав мудріть, до тебе моя природа, в тебі хочу і умріть, в тебі хочу і умріть. О, дуброва, о, свобода, в тебі я начав мудріть, до тебе моя природа, в тебі хочу і умріть, в тебі хочу і умріть. І разом. О, діброва, о, свобода, о, мати моя рідна, тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина ще. О, діброва, о, свобода, о, мати моя рідна, в тебі жизнью веселенна, в тебі покой тишина, в тебі покой тишина.
Дякую. Дякую за вам. Дуже жаль, дуже жаль, що у нас регламент, і ми змушені це. Я би ще з вами 2 години з усіма розмовляла. Ми звільняємо зараз приміщення. Якщо в когось є питання, там в холі, тому що зараз у людей інший захід. Дуже всім дякую.
А ми спільне фото Лесі можемо зробити?
Да. Ми, мабуть,